вісімдесятидворічний чоловік перетинав дорогу поза межами пішохідного переходу. Внаслідок отриманих травм він помер на місці події. Водія автівки правоохоронці перевірили на стан сп'яніння. За кермом він був тверезий.
Наступна смертельна аварія трапилась цього ж дня близько двадцятої години поблизу села Мислівка, що у Вигідській територіальній громаді. Відомо, що сорокашестирічний водій вантажного тягача марки МАН на повороті під нахилом не впорався із керуванням та допустив з'їзд за межі проїзної частини дороги та перекинувся. У результаті Д Т П керманич загинув на місці. В обох випадках слідчі з'ясовують обставини та причини дорожньо-транспортних пригод у рамках відкритих кримінальних проваджень за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилася в селі Клубівці Тисменицької територіальної громади. У ній постраждав велосипедист. Потерпілого шістдесятип'ятирічного чоловіка з травмами госпіталізовано до лікарні.
З'ясовано, що водій автомобіля Toyota Land Cruiser тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, мешканець Івано-Франківської територіальної громади, проявив неуважність та здійснив наїзд на велосипедиста. Травмованого шістдесятип'ятирічного керманича двоколісника, мешканця Тисмениці, з травмами госпіталізовано до лікарні. Водія перевірено на стан сп'яніння, він за кермом був тверезий. Слідчими розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Прикарпатські правоохоронці вкотре звертаються до всіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватись П Д Р. Виконуючи маневри, слід переконатись у їх безпечності. Не варто порушувати швидкісний режим, а також не сідати за кермо на підпитку. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.